Мене звати Тарас Стадницький, мені поки що далі сорок один рік, і я зрозумів, що дуже цікавий вік, то той вік, коли ти гуглиш слово «чиназис», але без гугла знаєш, хто такий Єхануров. Ми вже то покоління, знаєте, яке вже може записувати голосові повідомлення. Іноді навіть просто мимоволі. Кому приходило повідомлення, коли відкриваєш, там просто шуршить кишеня? То ми, то сорок плюс. Виявилося ще недавно просто, що молодіж вважає старими людей, які, щоб виразити в переписці сміх, ставлять отакі от дужки, знаєте? Знаєте, як називають вони ці дужки? Ногті. Ногті, якими ми тримаємося за цей цифровий світ. Я своїй дитині пишу, кажу: Олеся, що мені треба поставити замість оцих от дужок, щоб я виразив своє ахахахахахаха? І вона каже до мене: тато, пиши дужки. Бо коли ти написав ахахахахахаха, дуже незрозуміло, чи то тобі смішно, чи то в тебе розблокувався телефон і в тебе задишка. Ну, я собі думаю, ну, подивимося, яка ти будеш мудра, коли будеш сама платити за світло.